Підозрюваний у діяльності на користь сепаратистів із так званої ДНР у вишиванці. Його прихильники у синьо-жовтих футболках з хештегом #FreeТімонін і Василець, а частина опонентів у таких само кольорах, але з тризубом та гаслом «Україна понад усе». Чергове судове засідання у справі обвинувачених у сприянні тероризму Дмитра Васильця та Євгена Тимоніна знову зібрало повну залу. Цього разу на ньому серед інших мали виступити чотири свідки, що неабияк підігрівало і без того чималу цікавість до даного процесу. Почали з клопотань. Сам Василець звернувся до суддів, аби йому забезпечили належне медичне обслуговування, а саме, щоби його оглянув приватний лікар. Мовляв, за час перебування у СІЗО бронхіт, з яким його затримали, переріс у хронічний кашель. І скільки разів не звертався він до керівництва ізолятора за допомогою, все дарма. Клопотання судді задовольнили частково.
На даний час суд не дозволить допуск приватних лікарів зі сторони до обвинуваченого. Разом з тим буде надіслано запит на начальника установи, який утримується обвинувачений, з метою з'ясування того, чи дійсно він звертався з вказаними запитами, зі скаргами на стан здоров'я, чи проводилось його обстеження згідно вказаних скарг, чи було виявлено будь-які захворювання обвинуваченого. Якщо були виявлені такі захворювання, чи надавалося йому відповідне лікування. Також, відповідно, якщо таке обстеження не проводилось, буде зазначено в листі суду про необхідність проведення такого комісійного обстеження з метою встановлення стану здоров'я на даний час. Якщо таке лікування дадуть нам лікарі висновок, що вони не здатні надати своїми силами таке вам лікування, відповідно, тоді буде прийнято судом рішення про допуск до вас сторонніх лікарів, які таку допомогу можуть вам надати. Зрозуміло?
Задовольнили судді клопотання адвоката Васильця, в якому вона просила до того, як допитають свідків, надати їй можливість ознайомитися з аудіо та відеофайлами, що фігурують у матеріалах кримінального провадження. А одне із клопотань захисту Тимоніна відхилили. У ньому вказувалося, що своєю присутністю у залі незрозумілі начебто люди у військовій формі з незрозумілими начебто прапорами тиснуть на суд. Останній, правда, тиску не відчув. Процес, мовляв, відкритий, правопорушень не зафіксовано, так що. І ось знову клопотання про зміну обвинуваченим запобіжного заходу. За кожного просив його адвокат, та у цілому аргументи, за якими, на думку захисників Васильця із Тимоніним, слід би було звільнити з-під варти, призначивши чи грошову заставу, чи віддавши на поруки. До речі, Васильця був готовий взяти на поруки рідний 17-й канал, збігалися. Адвокати наполягали на відсутності раніше судимостей в обох, на тому, що мають міцні соціальні зв'язки, що працюють і нікуди тікати у випадку чого не збираються, як не збираються і впливати на свідків. Нагадували суддям і про принцип верховенства права, і про те, що як Конституцією України, так і міжнародними нормами людина, її права та свободи оголошені найбільшими цінностями. Зрештою, лунало все те, що і на попередньому засіданні. Так само, як і на попередньому засіданні, запобіжний захід ані Васильцю, ані Тимоніну не пом'якшили.
Заслухавши думку учасників судового процесу, дослідивши подані до суду матеріали, колегія суддів приходить до наступних висновків. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченого обрано ухвалою Корольовського районного суду міста Житомира. При обранні такого запобіжного заходу відповідності до вимог 176, 178, 152, 153, 154, 395 КПК України враховувались тяжкість покарання, що загрожує обвинуваченому в разі визнання його винуватим, вагомість доказів, що обґрунтовують підозру скоєння кримінальних діянь та наявність визначених законом ризиків. На даний час Василець продовжує обвинувачитись у вчиненні особливо тяжкого злочину, за вчинення якого передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Судовий розгляд кримінального провадження, по суті, не розпочато, допит свідків у справі не проведено, документальні та інші докази судом не досліджувалися. Тяжкість обвинувачення та обставин вчинення кримінальних правопорушень дають підстави вважати, що ризики, визначені статтею 177 КПК України, які враховувались при обранні запобіжного заходу Васильцю, а саме можливість переховування від суду, незаконного впливу на свідків, спотворення доказів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, не зменшились та не відпали. Будь-яких даних, які б свідчили про зменшення таких ризиків, а також зміну обставин, що були враховані судом при обранні такого виду запобіжного заходу, в ході судового розгляду не встановлено. Окрім цього, відповідно до статті 176 КПК України, запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання, особистої поруки, домашнього арешту, застави не можуть бути застосовані до осіб, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів, передбачених статтями 109, 114 прим, 258, 258 значком 5, 260, 261 Кримінального кодексу України. Зважаючи на викладене, суд приходить до висновку про відсутність підстав для задоволення клопотання захисника та зміни запобіжного заходу відносно обвинуваченого Васильця на більш м'який.
Чи через те, що засідання і так затягнулося мало не на 5 годин, чи з інших причин, але свідків того дня так і не почули. Можливо, їх допитають на наступному засіданні, що призначене на 14:30 6 вересня.